Від адміністрації Дональда Трампа вимагають у Китаї. Пекін заявляє, що погодиться на торгівельні перемовини лише після того, як Штати виконують певні кроки. Серед них утриматися від зневажливих зауважень американського уряду та готовність усунути занепокоєння Китаю. Воно стосується санкцій питання Тайваню. Про це повідомляє Bloomberg. За словами журналістів, Пекін також хоче, аби Білий дім призначив головну особу для перемовин. Вона має мати підтримку президента та підготувати угоду для підписання обома країнами.
З нами Дмитро Єфремов на прямому зв'язку. Це експерт Української асоціації китаєзнавців, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. Наші вітання вам.
Добрий день.
Пане Дмитре, якщо брати статтю Bloomberg і от ті вимоги, позиції Пекіну, які є там за основу, то виглядає це як Трамп після того, як кліпнув, він повинен ще й, ну, як це, дати задній хід. Яким тоді може бути розвиток? Чи буде даний він, зважаючи на позицію сторони однієї, позицію сторони другої? Яким ви бачите розвиток подій?
Мова не йде про відігравання ситуації назад, мова йде про те, що необхідно зробити для того, щоб започаткувати переговори. По-перше, важливо відзначити, що в Китаї дезорієнтовані цими всіми подіями, заявами та вчинками, здійсненими адміністрацією Дональда Трампа. І коли вони спостерігають за тим, що в один день вводиться одна ставка, наступний день інша ставка, третій день третя ставка, потім вона скасовується, потім із скасувань роблять виключення. Це створює надзвичайну плутанину і непорозуміння. Тому в Китаї не розуміють взагалі, про що говорити, які вимоги Сполучених Штатів. Тому вони хочуть ясності з цього питання. Ясність має забезпечувати якраз той спецпредставник по переговорам, про якого ви згадали в підводці. Він має бути авторитетною людиною і має користуватися довірою Трампа. І це не вся історія, це лише її частина. Інша частина полягає в тому, що Китай чутливий до питань власного іміджу, і Китай добивається того, щоб Сполучені Штати, навіть якщо у них є претензії до Китаю, розмовляли із Китаєм як з рівним собі партнером. Тобто не можна з точки зору китайців поводитись неповажно, хамити і так далі. Хоча Трамп каже про те, що він там любить Сі Цзіньпіна, у нього дружні стосунки, з іншого боку, є інші американські посадовці, які регулярно дозволяють собі неповажливі вислови на адресу Китаю або китайців. Можна, наприклад, згадати Джей Ді Венса, який казав про китайських селян, які і як вони інтегровані в процес виробництва товарів для Сполучених Штатів. Тобто дуже багато ось цих аспектів, вони чутливі для Китаю. Більше того, Китай зважає на те, як на нього дивляться в інших країнах. Якщо вони дивляться через американські окуляри, для Китаю це некомфортно. Тому він формулює такі вимоги. Китай не проти того, щоб почати переговори. Китай хотів би стабілізації ситуації до певної чини. Це не означає, що зняття тарифів, погодження на всі вимоги Трампа або щось таке. Це означає лише переговори. А що буде далі, прогнозувати дуже складно, але поки сторони йдуть шляхом ескалації.
Яка перспектива того саміту, який крепко анонсував Вашингтон із Пекіном на середину червня, там і дати збігаються, дні народження, маю на увазі 14-15 червня, да, у Трампа і усі. Але перспектива відсувається, відкладається, чи він таки відбудеться, але без перших осіб?
Ну, поки що мало даних, поки що, я ж кажу, американці мають виконати певні кроки з точки зору Пекіна для того, щоб продемонструвати принаймні серйозність своїх намірів. Поки цього не буде зроблено, Китай не буде вживати жодних кроків назустріч Вашингтону. Більше того, Китай зараз займається укріпленням своїх позицій в таборі країн глобального півдня, з боку яких він хотів би мати підтримку, а деякі з яких він хотів би втримати в своїй орбіті впливу. І у Китаї зберігається ще великий арсенал. Якщо Сполучені Штати будуть вживати тактику тиску на інші країни з приводу того, щоб не допускати глибшої співпраці із Китаєм, я думаю, Китай назустріч може також тиснути на ці країни, погрожуючи скоротити або обмежити двосторонню торгівлю. А для більшості країн світу Китай виступає значно більшим торговельним партнером, ніж Сполучені Штати. Тобто ця ситуація далека до завершення, далека до ясності. Загалом можу ще додати, що китайська стратегія, китайський підхід до протиріч, скажімо так, він націлений завжди на уникання конфліктів. Тобто те, що робить зараз Китай, для нього цілком природньо і нормально. Він поводиться так, як передбачає його політична культура. І через це у них є відчуття певної власної правильності, і вони будуть продовжувати рухатись цим курсом. Вони впевнені в тому, що роблять правильні кроки у відповідь на, як вони кажуть, нічим не обґрунтовану агресію з боку Сполучених Штатів.
Пане Дмитре, дякуємо за ці пояснення. Дмитро Єфремов, це експерт Української асоціації китаєзнавців і доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. Він був на прямому відеозв'язку.